Сьогодні ми знаходимося в садибі місцевого бізнесмена у місті Василькові Артака Алояна Норіковича. Чому? Тому що дізналися звістку про те, що тут буде екопарк. І треба ж дізнатися подробиці. Тим паче, що ви завжди фігуруєте в великій кількості таких скандалів. Тому хочеться дізнатися, чи правда тут буде екопарк, що саме тут буде. Може, ви навіть нам проведете невеличку екскурсію, розповісте, де що буде знаходитися і коли можна очікувати на відкриття.
Доброго дня. Да, дійсно, я будую екопарк. Хочу, щоб у нашому місті з'явився куточок, де можна буде піти, сходити з родиною на відпочинок, подивитися, погодувати різних тварин, пофотографуватися, половити рибу. Коли буде, я, як ви бачите, не зупиняю будівництво і будую повним ходом. Хочу, щоб як можна швидше. Я думаю, що до кінця цього року основна територія прийде в свій стан, як вона повинна бути, для того, щоб ми вже могли почати будівництво вольєрів, висаджувати дерева. За бульдозером, він, який був побудований трошки раніше, вже він готовий. Там будуть хищники, це буде судак і щука. Також є вже закінчений невеличкий ставочок маточник, де буде розплідник осетрової.
Звідки взялася ідея побудувати саме тут такий, так би мовити, з ваших розповідей, це буде і ландшафтний парк, і можливість риболовлі, і куточок зоопарку. Чому ви вирішили саме в такі моменти збудувати ландшафтний парк в місті Василькові?
Дивіться, ідея ця з'явилася в 2000, напевно, десь в 2013 році, 15-му, отак от, в такому проміжутку, коли я побудувався, закінчував уже будинок, побудував гостєвий будинок, закінчував свій будинок, і в мене сусіди, із-за того, що ми пам'ятаємо, був Майдан, у мене був тут дуже багато різних сусідів, власників земель різної національності, віросповідання різної були, і навіть були дехто із бивших чиновників нашого Васильківського району. І один продав, потім другий запропонував продати. І тоді я побачив, що дуже велика територія збирається, якою треба буде чимось зайнятися. Ну, не може вона ж бути просто болотом, і заростало і ставало хащами. А якщо ставки, це рибалка, це хоч якісь там гроші на утримання цього всього. Парк – це діти. Ми У нас у всіх є діти, і коли я бачу, як з кожним поколінням і з кожним годом дітки ростуть, їм цікаво побачити. Деякі діти навіть не бачили, крім як по телевізору або по картинкам, вживу цих тварин. І, исходя із цього, на Авалоні в мене був такий контактний зоопарк міні, і я тут вирішив зробити такий контактний зоопарк, в який, якщо люди захотять прийти подивитися, пускай приходять, дивляться. Посидіть, пофотографуватися, походити по парку, будь ласка, хай походять, безкоштовно. Будуть мусорити, не буду впускати. Будуть ну, розпивати спиртні напої, не буду впускати. Будуть вести себе нормально, адекватно, милости прошу. Зможуть собі дозволити купити там за 10, 20 чи 30 гривень, як в всіх контактних зоопарках, їду для того, щоб годувати цих тварин. Дякую їм за це. От. І таким образом буде і тварини будуть утримуватися, і наші діти будуть мати доступ до цього контактного зоопарка. Ну,
Чому саме на цій території, на своїй власній території, ви вирішили збудувати ландшафтний парк? Чому ви були радником пані Меркині Наталії Баласинович, ви опікувалися дитинцем? Тим паче, ми досить багато писали публікацій стосовно майбутнього ландшафтного нествореного парку на Стугні. Чому саме на своїй території ви вирішили все це зробити?
дивіться, якщо ми говоримо за те, що от ці проекти, які ви назвали, там, да, парк Стугна, Дитинець, не дивлячись на те, що Дитинець — це був проект, який я викупив фірму, на якому вона була, і для того, щоб повернути в місто цей проект і пропонував знайти можливість, гранти, я вичистив його, вирізали ми ті хащі, почали наводити порядок. Але, як пам'ятаємо, Дитинець — це один із таких ярких прикладів, коли ти робиш щось за свої кошти, наводиш порядок для того, щоб орендована земля громади, все-таки вона ж там, і щоб ти це все діло міг зробити, закінчити, во-первых, ти сталкиваешься з кучей там моментів по поводу правоохоронних органів, культуру спадщини, хотілок, ми не хотім, ми хотім, нам це подобається, нам це не подобається. І плюс до цього всього тебе зразу ж прив'язують, що ти воруєш з бюджету. Я за все своє життя, не я, не моя родина, ні разу не працювали з бюджетом і за все життя ні разу не отримували гроші ні одна моїх фірм з бюджету коштів. Хоча в мене є будівельна фірма, яка займається будівництвом, є фірма, яку я, фермерське господарство, яке я викупив, яке було створено ще там в початку 2000-х. Я ні разу не отримав ні дотації з бюджету, не працював з бюджетом, не будував для бюджету. І исходя з цього, я Так сказати, дистанцювався від цього і не хочу мати нічого спільного з всім, що зв'язано з бюджетом. Парк Стугна, я як громадянин нашого міста, я як людина, яка живе в нашому місті, який так само там відпочиває з друзями. Я готов приймати активну участь. Будуть йти з лопатами, візьму лопату і граблі також прийду. Будуть збирати кошти на те, щоб там зробити парк. Я теж і грошима поможу, і газон куплю, і дерева знаю, де взяти, так як я з 2001 року займаюся ландшафтом, я знаю, де купити рослини качественно і недорого. Але, на жаль, не хочу, знаючи менталітет деяких диванних експертів, не хочу зв'язувати себе з усім, що зв'язано з бюджетом.
А розпочинаючи будівництво на своїй власній території, ви задоволені, ви не маєте ніяких, так би мовити, неурядиць. Наприклад, сусіди ваші задоволені?
Ну, дивіться, значить, плюс і приватної власності в тому, що якщо ти получив декларацію про початок, зробив проект, багато людей наших іскажають факти, даже не багато, а исключительні індивідуми іскажають факти, перекручуючи казнить нельзя, запятая, помиловать. Или казнить, запятая, нельзя помиловать. Вот іскажаючи оцю запятую і перекручують факти, маніпулюючи людьми, питаються щось для себе методом шантажа отримати.
Тобто є незадоволення.
Так от, незадоволені і шантажисти – це різні речі. Незадоволеними можна поспілкуватися, зрозуміти, в чому проблема, в чому їхній страх, в чому їхня незадоволеність. Незадоволеність – це коли працює техніка, у них дитина не може спати, воно заважає. Да, це я вважаю незадоволений. Незадоволений – це коли техніка тяжола приїжджає, уїжджає, ламають дороги. Це теж незадоволення, я вважаю. А коли когось давить жаба, або хтось питається вимагати кошти, таким образом підбурюючи населення, то це незадоволені, це організована група злочинців. І при цьому ще є деякі люди, які не розуміють, що вони роблять. А зараз, маніпулюючи тим, що у них хати будуть тріскатися, у них в колодязях не буде води і за мене, починають маніпулювати громадою і той частиною особи, яка, ну, не зовсім правильно розуміє геологію і не зовсім правильно розуміє закони. І коли ти їм показуєш декларацію про початок будівництва водойми, Коли ти їм показуєш проект, вони кажуть, що ти нам за бумажки тичеш, ти нам дай спецдозвіл. А спецдозвіл це якщо йде видобуток надрів від, і ще й не місцевого, бо тут в лапках не хочу казати про владу нічого, не місцевого значення бумагу дай нам, а дай нам бумагу державного значення. Державного значення бумага виписується від мільйона тонн і вище.
Ну, мабуть, вони мали на увазі Обухівського.
На жаль, коли я приходжу до них, починаємо ми з ними спілкуватися, більш-менш розумні люди, які починають з тобою спокійно спілкуватися, задавати питання, чути відповідь, вони починають розуміти. І вони вже не приходять. А оці провокатори вже охрипли. Коли геодезісти, це люди, які наняті, вибивали межові знаки земельної ділянки. Цей Руслан Загорулькін, чи як правильна фамілія, не перекручую, просто не пам'ятаю точно. Руслан вийшов п'яний і почав стріляти по людям з вогнепальної зброї. Коли я його позвав, кажу: Руслан, що ти робиш? На що ти по геодезистам стріляєш? Ой, вибач, Артак, я був випивший, не розумів, що роблю, думав, що хтось заліз до двору.
По дворі йдуть, у нас не було ще забора, городик невеликий. У нас по дворі йдуть три дядька в отаких ОЗК, вділи, щоб залізти в болото. Прибігає чоловік, вони, звісно, вже в болоті сиділи в цих ОЗК. Він вийшов, маючи дозвіл на зброю, вистрелив просто вверх і каже: виходьте сюди, пострілом, і сказав, виходьте в мій двір.
Після цього, згідно закону України.
Дивіться, він
Дякую, що призналися.
А ви зверталися до поліції щодо стрілянини?
Да, я написав, я визвав правоохоронні органи, написав заяву по даному питанню. Йому поліція об'яснила, тепер він типа нічого не робить, при цьому він приводить старих людей похилого віку з ковінками, стульчиками, вони блокують роботу техніки, чим мені створюють незручність, і я несу втрати фінансові по будівництву даного проекту, тому що техніка повинна їздити. І
Ви казали про шантаж. Що саме входить до цього шантажу? Що просять? Що вимагають?
завжди в шантажу є фінансова складова. Вимагають гроші. Все дуже банально. Тільки, знаєте, якщо оці недодепутати в санкційні, коли вимагали гроші, там просили 100, торгувались на 70, І до сих пор ждуть, що я їм принесу, вже другий год. То ці вже поняли, що Артак гроші взятки не дає і не буде носити. То ці ще їхні оці шлейпери, які, блядь, тоді ще бігали, знімали ці відео, і ви пам'ятаєте, одне із самих перших відео, коли воно поступило по моєму двору, де мешкає моя родина, була знята з тої посадки, і було оцей ракурс, коли ще не було цього ставка, тільки той будувався. Так от, вони це знімали і скидали туди, і думали, що ті получать, щось дадуть. Хотів би сказати, звісно, получили і вам не дали, блядь, щоб їх між собою поссорити. Но не ті не получили, і ви не получите.
А щодо пісочку, про котрий так багато говорили і так багато знімали.
Так. Ну, дивіться, ми зараз з вами пройдемося, є різного, тут же слої йдуть, вони йдуть різні. Є слої, які це торф, є слої, де йде супісь з суглинком вперемішку. Я пропоную, ось є ставок, майже на гектар викопаний, да? От якщо хтось хоче зайнятися пісочним бізнесом і каже, що Артак продає пісок і заробляє гроші, пропоную приїхати по проєкту, зробити мені цей ставок і ставок, який ще не зроблений на 80 соток. Я готов за цей ставок заплатити 5 тисяч доларів, а за той ставок, бо він ще не вскритий, 10 тисяч доларів. Ви його тільки зробіть і уїдьте. Буде пісок, заберіть собі пісок. Буде глина, беріть глину. Ну, геморрой гарантирований.
Тобто видобуток піска виключно в рамках будівництва ландшафтного парку.
Виключно, виключно.
Чи буде якась родзинка вашого парку? Ну, наприклад, є ландшафтний парк у Буках, і родзинкою цього парку є не тільки капличка, але й фонтан, що колись стояв у центрі столиці.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день, от коли ми зняли відео і випустили по поводу парка, не так давно це було, в мене була тільки ідея і трохи грошей на те, щоб це реалізовувати. А на сьогоднішній день в мене вже є подарених двоє диких кабанів, поросят. І дзвонять мені, чи заберу я самку страуса. Далі одні з друзів дзвонять, кажуть, що є там якийсь із Афгана якась там разновидність коз афганських, порода є, теж готові подарити. Коли приїде більш-менш територія в порядок, є куплена риба точно, є Куплені майже 800 різних дерев, саджанців. Можливо, на той момент десь і хтось і фонтан захоче собі ще кращий. Наприклад, там, я знаю, що у бившого президента Петра Олексійовича є там в його резиденції. Може, він буде його трохи скромніше захоче жити, буде демонтувати, подари нам, то поставимо. Поки що є ідея зробити, щоб тут були, можливо, для дітей, ще таке я хочу з мультфільмів. Ну, на жаль, зараз не ті мультфільми, що в наші часи показували, там Баба Яга була, там Кошкін дом був, ще якісь такі. От взяти з таких мультфільмів, може там поставити дом на курих ножках.
До речі, про мультфільми. А місцева влада воліє вам допомагати в будівництві єдиного у Василькові ландшафтного парку?
Сама головна допомога від усіх.
Не заважати?
Да. Не заважати. Дивіться, моя родина готова на те, щоб ми тратили на це кошти. Це сама головна допомога мені. Не заважати – це буде сама головна допомога всіх. Коли вирівняється територія, я вас запрошу знову. Ми вже пройдемося, сподіваюся, хоч, ну, мінімум по щебеночці, по тротуарам, де будуть висипана вже щебенка або дорожній гранатсів. І тоді будемо просити, казати, де столяра, хто може допомогти, дайте нам 3, 5, 10 лавочок, і ми напишемо від такого-то і прямо табличку біля лавочки, хто подарив.
Як ви плануєте вирішити питання щодо незадоволених сусідів?
Я сподіваюся, що вийде, може ми знімемо це також, цю зустріч, і в цьому ж репортажі виложимо. Я з ними вже тричі виходив до них, я питався з ними розмовляти. Я ж кажу, весь час приходять нові, ті, хто більш-менш розумні, які чують не тільки крик цих халуїв, то вони вже не приходять. А ті, хто або близькі родичі, або спеціально там стоять, вони на цьому постійно там, ну, вже охрипли, я ж сказав. Да? Я завтра збираюся з ними зустрітися, переговорити. Я думаю, що на момент виходу вже буде це відео, ви побачите і вставите. Я готов до дискусії, я готов почути, я готов до них до кожного додому піти. Я їх всіх запрошую і готов до кожного піти. Хай покажуть, де спочатку вони 2 дня кричали, у нас хати тріснули, води немає.
Коли я сказав, пішли, взяв за руку і почав тягнути, кажу, пішли до вас, де ви живете? Пішли. Прийшли люди, яких я, ну, декого по ліцу знаю, так, тому що я тут мешкаю з 93-го року, да? А деяких я взагалі не знаю, хто це такі. І там вони розкажуть, що живуть там за 3 кілометри. Коли я захватив за руку і кажу, пішли, то тут же вони кажуть, ти що ждеш, коли у нас трісне чи вода пропаде? То я кажу, то ви определіться, ви боїтесь, чи воно вже случилось? Якщо ми прийдемо до розуміння, я їм сказав, замовте любого експерта. Я дозволяю без всяких моментів заходити на територію, я запрошую. Я приїжджаю, беріть експерта, давайте провіримо. Хай експерт скаже, що я роблю неправильно, хай поставлять там, є спеціальні шурфи, по суву ґрунта контролюються. Да? Якщо це вийде, що так і є, добре. Будемо тоді слухати, що скаже цей експерт, або усовершенствувати будівництво, або закінчувати це. Зразу ж отак станеться, що зараз наші захисники, наші хлопці зможуть завтра же, що я дуже, дуже, дуже вірю і сподіваюся, що так буде, виграти нашу цю війну, перемогу, щоб у нас була. Я післязавтра вложу сюди стільки денег, щоб у нас через 3 дня відкрилося наш парк.
Дивіться, ми це зняли.
От перемога, 3 дня відкриття парку.
Добре.
Я дуже хочу, щоб це відкриття парку було до чогось з такого знаменного, приуроченого.
Приурочено.
Да. Знаєте, там зараз виложити сюди всі кошти, його можна дуже швидко побудувати, положити кошти сюди і закінчити цей парк. Ну, при цьому я не зможу бути волонтером, як я допомагав, так і допомагати. Кожен день, кожну хвилину там дзвони. Дуже ж багато друзів, я ж тут виріс з 93-го року, мені було 7 років, 37, 30 років я в Україні. І в мене все тільки тут. Друзі, діти, родина, майно. І кожну хвилину хтось дзвонить там, треба тому якась допомога, треба тому соляра, бо знають, що є ж сільське хазяйство, срочно їдемо там до хлопців на передову. То я не можу одрізати свою громадську життя, одрізати життя своїх друзів, родини, щоб вложити бігом сюди гроші. А от якщо перемога, то тут з душою. Тут з душою.
Ну, тоді будемо разом очікувати перемоги.
Дай Бог.
Точніше, робити все задля перемоги. Ви не заперечуєте, якщо ми будемо інколи перевіряти згідно закону?
Я запрошую Всіх журналістів. Навіть не до журналіста, ви пам'ятаєте, я впускав на територію до себе. Всіх журналістів в любе время суток, аби у них, або вони були такі чарівні, як ви, або аби бейджик преса.
У нас є комендантська година, тому.
Ну от, в любе время згідно закону. Можете приходити, там відкрита територія, відкритий доступ. Журналістів запрошую. Всіх решта по совісті і по намірам.